Слава нашому Господу, дорога церква. Я сьогодні дуже голосно говорити не зможу, і так кажучи, я тихо говорю. Так що кому важливо буде почути, мусите якось дослухатися. Знаєте, дере мене горло. І домашні порадили, кажуть, візьми собі от таку цукерку, може там буде тобі, щоб не закашлявся, тобі там легше буде. Щось не допомагає. Знаєте, я вже одну спожив під час служіння, я думаю, Бог мені вибачить. Не допомагає. Знаєте, як от комусь може допомагає, мені не допомагає. Порою є, знаєте, треба щось сильніше. Якісь таблетки. Ну добре, воно ще як смак, як крейда, якось там з'їв та й запив. А є кислі, є гіркі, такі, що люди їх геть не можуть пити. А треба. Якщо й таблетка не допомагає вже, то потрібно якогось укола дати, крапельницю треба поставити. І це вже не просто кисле чи гірке, це вже й болить. До чого я веду, ви вже розумієте, так? От порою, як душа наша хворіє, нам хочеться, щоб хтось нам дав цукерочку. Це ж віруюча цукерка, бачите, з хрестиком. Нам хочеться, щоб нам дали солодку цукерочку, і душа наша ісцелилась. Буває, але не завжди. Комусь достатньо цукерочки, комусь треба чогось гіркого, гіркого, неприємного. Ну ти ж хочеш, щоб душа ісцелилась чи ні? А комусь треба і через біль якийсь пройти. Так? Тому хай Господь допоможе, не завжди ісцілення Боже приходить з цукерочкою, ми повинні це розуміти. Важливо, що для нас в пріоритеті, так, щоб душа наша була здорова. Ще кілька хвилин, і ми прийдемо до молитви завершальної. І вже завершаючи служіння, ми будемо звертатись до молитви «Отче наш». Це місце Писання, яке найбільш дискусійне зі всієї Біблії.
на якому найбільш сперечаються. Буквально від перших слів. Як тільки починається словами «Отче наш», хтось говорить, ти не маєш права цю молитву використовувати. Ще не є Божа дитина. Були люди, яким Господь Ісус Христос говорив, що Бог не ваш батько, ваш батько диявол. І далі по тексту. Хтось говорить, що живеш на небі, хтось говорить, не можна казати живеш, треба казати, що єси на небесах. Тому що Бог не може жити, тому що Бог і є життя, Він є сам життя. Хтось говорить, хай буде воля твоя, хтось говорить, нехай буде, хтось каже, не можна говорити нехай, бо не то ти ніби заперечуєш це хай. І пішло, поїхало, хліб наш щоденний, ні хліб наш насущний, дай нам на кожен день, дай нам щодня. І люди буквально на кожному, хтось там молиться, прости, боржникам прощаємо, довжникам прощаємо. Нема тексту Писання, щоб настільки було між людьми жоване, пережоване, як ось ця молитва «Отче наш». І доходимо до тексту, про що ми сьогодні десь будемо роздумувати, коли йдеться про місце, де написано в цій молитві «Отче наш, не веди нас у спокусу». І хтось говорить, Господь не може ввести в спокусу, тому що написано, Яків пише, Господь там нікого не спокушає і сам злом не спокушується, значить, не веди нас в випробування. Хтось говорить, неможливо, тому що Бог допускає спеціальне випробування, щоб проявилася віра наша, щоб загартувати нашу віру, щоб це горнило випробувань спеціально, яке виплавляє все гріховне, все непотрібне, все, що заважає нам. Так і проходить процес освячення. Неможливо, щоб сам Бог стоїть за багатьма випробуваннями. Без них християнин не загартується. Хтось говорить, ну добре, ну тоді захисти нас від спокуси, чи збережи нас у спокусі, коли вже ця спокуса прийшла. І так багато, так багато християни сперечаються. Хтось говорить на небі, хтось говорить на небесах. В кожному рядку християни сперечаються про цю молитву «Отче наш». Но я сьогодні хочу, щоб ми в центрі уваги нашої було ось це слово, власне, спокуса. Колись на розборі слова ми розбирали, в чому суть, від чим спокуса відрізняється від випробування.
Всяка спокуса, вона є випробуванням, так? Але далеко не кожне випробування є спокусою. Хто розуміє, то ви розумієте різницю. От. <clears throat> Якщо у випробуваннях є дуже багато цілей, так, які стоять за тими чи іншими випробуваннями, щоб зміцнилася віра, щоб ми позбулися всяких шлаків гріховних, так, щоб ангели на небесах здивувалися, щоб другі люди укріплялися, дивлячись, як проходимо ми ті чи інші моменти, щоб ми мали слово потіхи для інших людей, які будуть проходити схожі ситуації, щоб слава Божа явилась. І цей перелік можна продовжувати. Є маса цілей, чому людина проходить випробування на землі. Тоді, коли в спокуси, це завжди одна єдина ціль. Їх нема дві, їх нема три. В спокуси завжди одна ціль – це штовхнути людину в гріх. Це штовхнути людину в гріх. І сьогодні це слово, воно буде скеровано до трьох категорій людей. Ми зачитаємо два вірші, обидва будуть з Євангелія від Луки. І перший текст – це 17 розділ Євангелія з Луки, від Луки, перший вірш, і то тільки перша половина цього вірша. Євангелія згідно Луки, 17 розділ, перший вірш. Написано: «Неможливо, щоб спокуси не мали прийти». Ми це маємо розуміти. Неможливо, це нереально, так не буває, так не буде. Так не буде. Був час моєї молодості, мого увірування, це я тільки кілька місяців як увірував. Я пройшов глибоку сповідь, все, і мені здається, все. Мозок чистий, серце чисте, душа чиста. І далі піде таке ж чисте, безтурботне життя. Пройшло менш півгодини, як я відчув розпечену стрілу лукавого, яка була запущена в мій розум. І десь мені руки підопустилися. Я не думав, що боротьба буде продовжуватися. Ісус говорить, неможливо. Нема такого місця, нема такої людини, яка би не зустрілася із спокусами. Нема такого місця. Є люди, які намагаються сховатися, десь ізолюватися від світу, сховатися за якимись мурами монастирськими, подальше від спокус. Нема такого місця. Неможливо, щоб спокуси не прийшли.
Вони будуть. Друга справа, Ісус говорить, що ти сам не лізь туди, на територію гріха. Ти туди не лізь. Каже нам апостол Павло, що ви не впрягайтеся в ярмо з невірними. Ви самі свою шию туди не пхайте в гріх. Якщо я вас звільнив від гріха, то ви вже туди не лізьте. Ну, але от навіть для вільних, для прощених, для очищених, оправданих Господом ми повинні розуміти, рано чи пізно ми будемо стикатися з спокусами. Про Христа навіть написано, що пам'ятаєте цей текст, де сатана його спокушав, Ісус відбив всі атаки диявола і написано, і сатана його залишив до часу. Прийде момент, він знову буде намагатися вжалити в п'яту. Він знову буде намагатися спокусити Сина Божого, тим більше ми. І тому перше моє слово до тих, хто проходить оцю боротьбу, проходить через спокушування якесь. Так. Тих, кого тягне гріх. Тих, хто... Ми сьогодні чули про самооцінку. Я не маю часу, не хочу займати вашого часу, наш час і так обмежений. Це дуже добре, щоб ти виставив собі самооцінку. Так. І добре, якщо наша оцінка десь від 7 і вище. 7, 8, 9, 10 – це взагалі добре. Так. Декого може бути 12 з 10. От. Ну, а що ж, якщо у нас оцінка, от ми готувалися до хрещення, з кожною людиною мали спілкування, з одною говорю, от як, наскільки твоя готовність до водного хрещення? 50 на 50. От що, коли моя оцінка пів на пів? Що тоді? А що, якщо нижче, якщо я собі поставив двієчку, трієчку, що тоді? Так? От. Тому от є боротьба, нас тягне гріх. Писання говорить, що кожен, так написано, кожен надиться пожадливістю власною. В кожного з нас є свої слабості. В кожного з нас є пристрасть до чогось, чимось ми грішили ще в цьому житті. Так, хтось був залежний від алкоголю, хтось наркотиків, хтось мав руки липкі, все, що побачив, все до нього прилипало. Так. Хтось був жорстокий, до грубості, до насильства схильний. Так. Хтось до якихось там, до блуда був здатний і так далі, і тому подібне. І людей тягне це. Сатана знає слабі місця, він буде туди натискати. І от апостол Павло, пишучи в одному з послань, він аж таки чути крик душі, де він говорить: нещасна я людина.
Нещасна я людина. Я хочу жити по-Божому, я хочу жити для Бога, я хочу добро робити, я вже собі запланую, я буду робити те і те, і те. Коли доходить до діла, все абсолютно навпаки. Я починаю робити те, що я не хочу, те, що я навіть ненавиджу, я це роблю. А людина змучується в такому стані. Людина змучується падати, людина змучується знову наступати на ті самі граблі. Знову, як Писання говорить про цей запинаючий гріх, який не дає рухатись далі. От застрягла людина на якомусь гріху і падає, і падає, і падає, і падає. Неможливо, щоб спокуси не прийшли. Ми повинні це розуміти, що немає місця на земній кулі, навіть на безлюдному острові, де немає нікого. Сатана буде пускати стріли, буде спонукати до гріха. І тому Писання говорить, дає нам пораду, дає нам вихід, як бути в таких ситуаціях. Каже Біблія, пильнуйте, моліться, щоб не впасти в спокусу. Пильнуйте і моліться. Так? Чим більше ми наш дух наповнюємо Божим, тим менше ворог має можливості проникнути в наше серце, в наші думки своїми спокушуваннями. А він спокушує і буде спокушувати. Слово Господнє говорить нам, ми сьогодні чули про мужа Божого Йова, який мав розуміння, що робити, коли зло є близько, коли спокуса находить, написано, він втікав від злого. Він втікав від цієї обстановки, від цього товариства, від цієї ситуації, в якій він знаходився, яка тягнула його на гріх, яка спонукала його на гріх, він тікав від цього. І для нього це було успіхом. Тому, друзі, перше слово для тих, хто проходить якесь спокушування, проходить якусь боротьбу. Тікайте до Господа. Пильнуйте і моліться. Залишайте зону гріха, контакти з тим, що тягне вас на гріх, щоб ви були переможцями над тим, що вас спокушає. Друге слово. <clears throat> Воно є продовженням цього 17 розділу першого вірша, написано: «Горе тому, через кого спокуси приходять». Дуже велика частина спокушувань, можливо, більша частина спокушувань, вони діють через когось.
Сатана використовує когось, щоб когось спокусити через когось. Біблія про це неодноразово говорить. Христос про це навіть вже про останні дні Христос говорив: пильнуйте, щоб вас хто не звів. Так, пильнуйте, тому що будуть спроби, будуть люди, які будуть намагатися вас звести, які будуть намагатися вас спокусити. Пильнуйте. А тому друге моє слово до людей, можливо, які вже, на жаль, побували знаряддям в руках сатанинських, і кого використав ворог, щоб когось спокусити на гріх. Нам страшно з таким згодитися, що ми могли бути знаряддям в ворожих руках. Нам хочеться бути посудиною Божою в руках Божих. Нам страшно згодитись з тим, що нас міг десь використати ворог душі людської, щоб спокусити когось. І осторога Божа дуже серйозна і дуже велика. Господь говорить: горе такій людині, яка спокусить когось іншого, а особливо, якщо це вже була віруюча людина, яка пізнала Господа, дитина моя, каже Господь, і хтось відверне таку дитину, це горе, це біда. І тому Писання остерігає теж дивитися, з ким ми вибудовуємо свої стосунки. Писання говорить нам про те, що лихе товариство може зіпсувати й добрі звичаї. Так? Знаєте, коли доводилось багато сповідальних моментів мати, і люди розповідають, от коли присадився на наркотики, коли там почав перше закурив чи закурила, коли там перше там алкоголь спожив, коли вперше якусь інтимну близість мав. І дуже багатьох випадках це навчила подруга, це навчив друг. В багатьох випадках, в більшості випадків. Так. Це навчила краща подруга, це підштовхнув друг найкращий, навчив, як грішити. Воно Писання дуже серйозно остерігає, вважайте, неможливо, щоб спокуси не прийшли, вони прийдуть, вони будуть, але вважай, щоб ти не став спокусою для когось, щоб ти не був тим, через кого вони приходять.
Слово Боже говорить нам, апостол Павло про це переживає, каже, пильнуйте про це, щоб не дати спотикання, не бути спокусою нікому. Ні євреям, каже, ні язичникам, грекам, ні церкві Божій. Вважай, щоб не бути спокусою. А з другого боку є теж таке цікаве місце Писання, де написано, коли я проповідую Христа розп'ятого, для певної категорії людей це є спокуса. Так? Ну за це ти вже не несеш відповідальності, ти Христа проповідуєш. А те, що людина від цього нервується, те, що людина цього не розуміє, це не твоя проблема. Ти проповідуєш Євангеліє, ти проповідуєш Христа. Так? Ти до Бога наближаєш, а не штовхаєш людину в гріх. Отому друге оце моє звернення, так, будьмо обережні, друзі, щоб ми не опинилися знаряддям в ворожій руці і не були спокусою, спотиканням для когось. І останній момент. Теж Євангеліє згідно Луки, 22 розділ, 28 вірш. Каже Ісус Христос до своїх учнів: «Ви ж оті, що перетривали зо мною в спокусах моїх». Дуже часто людині, яка проходить через боротьбу якусь внутрішню, через спокушування, навіть вже через падіння і вже в гріху, людині дуже часто здається, що я один на один з своєю проблемою. Що я один на один з цим залишився гріхом своїм, з собою самим, з характером своїм, з неміччю своєю. А насправді дуже часто, в абсолютній більшості випадків, наші падіння, наші спокушування зачіпають тих, хто є навколо нас. Дуже часто. Дуже часто від цього, коли людина впала в гріх, від цього страждають дружні стосунки з кимось. Від цього обов'язково потерпає сім'я. Людині здається, я сам оце волічу, я сам. Ні. Від цього страждають твої діти. Тому що ці гроші, які пішли на алкоголь, могли би діти твої щось краще з'їсти вдома. Могли би щось по-іншому одягнутися, ніж вони одягаються. Від цього страждають діти. Від цього страждає дружина. Коли син попадає в якусь наркотичну чи іншу залежність, йому здається, він сам собі господар. Но це зачіпає тих, хто навколо нього.
Це зачіпає батьків однозначно, особливо це рве серце матері, однозначно. І тому моє третє послання до тих людей, про яких каже Христос: ви ті, хто був поруч, коли я проходив свої спокуси. Це були мої спокуси. Христос чітко так говорить, так? В спокусах моїх. Це Його спокушував сатана, це Він проходив боротьбу, це була Його боротьба. Але каже Христос, в цей час ви були біля мене. Ви це моє, ви проходили разом зі мною. Ви були поруч тоді, коли я проходив це. Тому, дорогі мої, це третє моє послання до тих, хто проходить. Це не ваше, але воно вас мучить, воно вас зачіпає. Це чиїсь спокуси, це чиїсь падіння, це чиїсь гріхи. Но ви не можете бути безпечними. Воно вас зачіпає. І Слово Господнє говорить, що, каже Ісус Христос, ви зі мною перетривали у всіх моїх спокусах. Не просто тривали зі мною, не просто ви були зі мною, коли мені було важко, ви перейшли все зі мною разом до кінця. Скільки є людей, які тривають в спокусах до якогось часу, але до кінця їх не вистачає. Їх не вистачає до кінця. Приходить момент, хтось відрікається від своїх батьків. Це вже неможливо стільки втерпіти, стільки витримувати. Все. Я наліво, ти направо, ми розійшлись, живи собі там, ми собі тут. Не витримують люди. Не витримує сім'я, шлюбу не витримує, коли хтось пускається у всі тяжкі, йде на гріховний шлях. Людина тримається, людина старається якось тримати сім'ю, вибудовувати стосунки, якось жертвуючи собою всім, покриваючи любов'ю, але приходить момент, всякі сили духовні, душевні, вони вичерпуються. Людина каже, все, я більше так не можу, ми мусимо розійтись. Людина терпіла, доки могла. Батьки здаються, не витримують того, наскільки велике дно гріховне опускаються діти. Я чув не одне свідоцтво, де батьки говорили, все, ми вже поставили хрест на своїй дитині. Ми вже більше не могли оцього терпіти і витримувати. Це зачіпає людей. Це зачіпає людей. Це не може не зачепити. Це зачіпає людей. І, можливо, ти сьогодні саме з цієї третьої категорії людей, який двигаєш чиюсь проблему, Якому важко дивитися, як страждають ті, хто поруч. І Писання говорить, коли ти хочеш допомогти понести чийсь тягар, пильнуй, щоб сам не впав в спокусу. І про це остерігає нам Слово Господнє. Пильнуй, тому що і ти людина, яка можеш впасти в цьому всьому. А, друзі дорогі, хай благословить нас Господь, щоб ми були тими, про яких сказано, ви перетривали, ви пройшли через все, ви вистояли, ви були зі мною поруч, коли мені було важко. Як важливо, щоб були поруч люди, щоб поруч була підтримка чоловіка чи дружини, щоб поруч була підтримка батьків, щоб поруч була підтримка служителя церкви, брата, сестри з церкви, щоб допомогти пройти час цієї спокуси, вистояти чи допомогти піднятися, перетривати в цій спокусі. Ми зараз будемо молитися, друзі. Давайте ми піднімемось до молитви. І моє звернення зараз до всіх цих трьох категорій людей, друзі. Зараз ми звершимо таку більш вузьконаправлену молитву. Можливо, хтось зараз є в спокушуванні і вам важко. Ви розумієте, що ще трошки я піддамся під гріх, а можливо, вже піддався. Можливо, вже піддався. Боротьба йде. Я знаю, люди сидять в зібраннях, і вони вже планують, як вони згрішать. Є такі моменти, я знаю ці речі. Я знаю ці речі. Можливо, хтось сидить, чекає, коли завершиться зібрання, тому що вже там щось гріховне заплановано зробити. Сьогодні до тебе це слово. Сьогодні є можливість це перервати, цей порочний круг. Можливо, ти людина, яку колись десь ворог використав, щоб когось спокусити. Сьогодні через тебе когось немає в церкві. Когось немає на дорозі Господній, саме через тебе. Тому що ти був спокусою для когось. Як бути, що робити, як це виправити? І третє, можливо, ти є той, хто вже змучився. Це не твої спокуси, це не зовсім твої проблеми. Але життя настільки, ти не можеш бути осторонь, ти не можеш бути віддалений, коли це людина з твого дому, з твоєї сім'ї, близька тобі людина, співпрацівник твій. Воно зачіпає тебе, і ти розумієш, що мене не вистачає в це все двигати. Мене не вистачає, я з собою борюся, я з тим чи іншим, а тут ще чиїсь проблеми двигати, мене не вистачає. Мені потрібна від Бога сила, щоб я могла перетривати все і вистояти. І я прошу, якщо ви є в будь-якій з цих трьох категорій людей, пройдіть, будь ласка, вперед, ми будемо за вас молитися. Ми будемо молитися за вас, щоб Господь подавав вам сил більше. Більше. Хай Господь допоможе, друзі, і зцілить.
Хто ще має потребу, проходьте, будь ласка. Це абсолютно не стидно зробити крок за поміччю до Господа. Хай Господь допоможе. Немало людей слабнуть, немало людей не витримують навантаження, особистого навантаження. Ще й чужі проблеми навалюються. Но у Господа є сила, і ми зараз будемо кликати про цю силу. Десь про прощення кликати, десь про те, щоб Бог наші сили обновив, десь про те, щоб Господь знову крила наші розправив, щоб ми могли знову. Тому що дорога попереду. Ніхто не обіцяє, що від сьогодні щось зміниться в твоїй сім'ї. Може зміниться, може не зміниться. Але тобі потрібна сила, щоб все це двигати далі. І самому залишатись християнином, християнкою, залишатися в рамках Божого Слова, щоб самому не грішити, дивлячись, як грішать друзі. Ми будемо молитися зараз, ми будемо молитися, друзі. Я дуже прошу, щоб ми допомогли нашим сестрам, нашим братам. Те, що вони вийшли, це говорить про те, що їм важко. Що їм важко. Їм потрібна допомога від Господа. І я дуже прошу, щоб ми зараз заступилися за них цією молитвою, походатайствували перед престолом Божим, щоб Господь їх укріпив. Будемо молитися.